Ну так, я трошки підготувався. Взяв таку платформу, покриту алюмінієвим листом бляхи, ведро для міді. Таку штуку буду тут оббивати. Ну і таку, таку косу, такий зацеп. І будемо тако робити. Хоп. От. Або так навіть. О. Ну, виходить непогано, я би сказав. Там, що лишиться чуть-чуть не обгорівши, кинемо на вогонь, воно догорить. Але я думаю, що такого буде мало. О! Ну, такі результати. Доопрацюємо, покажу, скільки вийшло.